Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Наприкінці травня «Ротарі клуб «Вінниця Поступ» закупив і передав багатодітній родині Вінницької громади сучасний мікроавтобус. Під патронатом громадської організації перебуває і дві родини з Донеччини, в яких виховується шістнадцять дітей. Крім цього, Вінницький «Ротарі клуб» клуб з початку року передав більше ста тонн ліків та медичного обладнання як для військових лікарень, так і для спеціалізованих комунальних медзакладів Вінниччини та східних регіонів країни. Детальніше про гуманітарну допомогу та підтримку Збройних сил, що надається цією громадською організацією, ми і будемо говорити з її керівником Володимиром Гижком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Вітаю.
З початку повномасштабної війни і до сьогодні ваша структура не припиняла роботу з підтримки як Збройних сил України, внутрішньо-переміщених осіб, так і медичних установ як Вінниччини, так і інших регіонів країни. Скажіть, над реалізацією якого проекту допомоги саме Збройним силам ви наразі працюєте і які, можливо, ще благодійні структури беруть в ньому участь?
Ну, фактично, сьогодні я як волонтер є не лише членом Ротарі клубу Вінниця, я дуже багатьох структурах допомагаю, супроводжую. І цей фонд «Берегиня країни», цей центр гуманітарного розмінування, цей проактив Вінниччини і багато інших організацій, де я входжу членом як наглядової ради і допомагаю долучати як фінансування, так і пошук матеріальних ресурсів. Адже не завжди ми можемо вирішити все питання за гроші, а іноді ми можемо знайти робочі руки, ми можемо знайти зварювальників, можемо знайти метал, з цих вже запчастин робити корисні речі. І от остання така розробка, з якою ми працювали майже рік, але це розробка, яка потребувала дуже багатьох конструкторських рішень, технологічних рішень, креслень. Це розроблена саме нами, нами сучасна вінницька багі, машина, яку використовують, якої підвищеної прохідності. Свого часу ці машини баги були запатентовані в Сполучених Штатах Америки, але вони досить таки показали гарну характеристику в нас в Україні в масштабах нашої війни. Перш за все, тут дві таких технічних рішення вирішено: це швидкість, маневреність цієї машини і прохідність цієї машини. Коли ми почали випробовувати, наприклад, навіть тут поблизу Вінниччини на полях після дощу, коли багнюка була вища навіть за колесо, все рівно ця машина показувала свої високі технологічні якості, ходові можливості і давала можливість бійцям швидко переміщатися під час вогневої атаки. Тому ми зараз маємо, на, випускаємо два, дві моделі баги. Перша модель це дозволяє там розміщувати стрілецьку зброю різноманітного калібру. Вже спілкуючись з бійцями під їхні замовлення, ми робимо задню платформу з такою можливістю або під кулемет, або стрілецьку зброю там розміщати. А другий варіант баги – це евакуаційні баги, які евакуйовують наших поранених захисників з поля бою безпосередньо вже до стабілізаційних пунктів, до медичних закладів.
А скільки таких автівок вже передано нашим воїнам та е, чи дороговартісна вона?
З початку цього року, ну, спільно з фондом «Берегиня країни», ми вже передали п'ять автівок. І от буквально нещодавно ми провели ще один багі-фест такий в Погребищах, де закумулювали кошти ще на дві авто, на два таких автомобіля. Дійсно, якщо порівняти з іноземними аналогами, то, можливо, це і недорого, тому що в перерахунку, наприклад, на, по курсу на сьогоднішньому нашої гривни, то це десь в межах трьох з половиною тисяч доларів такий автомобіль такий обходиться, тоді як закордонний варіант це десь дванадцять тисяч доларів така автівка коштує. Але ми беремо багато запчастин вже із існуючих автомобілів, за рахунок цього ми здешевлюємо е, наші комплектації.
Знаю, що «Жигулі» користуються попитом, яких сьогодні вже не зустрінеш на вулицях, і е, обладнання знімається і можна використовувати, так?
Саме так, ми як, як донора, ну так називаємо донора, з якого переробляємо ту платформу, з якої ми це все робимо, це є «Жигулі» машина, які вже май-, майже на вулицях не зустрінемо, але в сільській місцевості вони ще є.
Так.
Хтось нам їх дарує, хтось нам їх продає по такі невеликій вартості. І такі, передавши ці автомобілі, ми їх повністю розбираємо, використовуємо лише фактично корпус, коробку передач, а все решта переобладнуємо повністю, ставимо нове абсолютно.
Угу. Пане Володимире, Вінницький «Ротарі клуб», клуб закуповує і необхідні ліки та медобладнання і для військових лікарень. Скажіть, а от наскільки, можливо, змінився асортимент цієї допомоги, що сьогодні вкрай необхідно військовим медзакладам?
Тут дійсно, якщо говорити про об'єми, то хтось може казати про те, що нам зменшили обсяг поставок допомоги, тому що я пригадую, наприклад, двадцять другий рік, пригадую двадцять третій рік. В цих два роки початку повномасштабного вторгнення ми фактично щотижня отримали двадцятитонний вантаж ліків, медичних ліків, гуманітарної допомоги. То зараз ми отримуємо вже не щотижня, а десь раз на місяць ми отримуємо таку допомогу. Але це я хотів би сказати про те, що жодним чином партнери від нас не відвертаються. І тут хотів би величезну вдячність сказати.
Логістика стабільна вже у вас фактично.
Так, так. Ми маємо стабільні поставки, але це вже йде спеціалізовані ліки, які розуміють і німці, і наші медзаклади, вони вже чітко конкретизують, що саме їм треба. Перш за все, це знеболюючі препарати саме різного напрямку і, і саме різного дозування, від дуже серйозних таких знеболюючих препаратів до більш легких препаратів, перев'язувальні, кровоспинні препарати. Ми працюємо, перш за все, з тими лікарнями, навіть якщо це цивільна лікарня, але одна обов'язкова умова, що вони мають надавати послугу для наших захисників.
Тому, коли ми передаємо, ми це для нас, це для нас це головний критерій. І не дивлячись на те, чи це Запоріжжя, чи це Дніпро, чи це Миколаїв, і це скрізь мають бути ті лікарні, в яких, перш за все, надають допомогу захисникам.
Відповідне медичне обладнання і медпрепарати отримують і комунальні медзаклади області та інших регіонів нашої країни. Скажіть, а от яке устаткування вони насамперед замовляють?
Зараз почастішали звернення за так званими ліжками функціональними, електричними, які мають підйомники. Навіть сьогодні зранку, в цей день, ми передавали десять ліжок в нашу лікарню імені Ющенка, тому що там є певні е, пацієнти, які потребують такої, таких ліжок. Адже це не просто питання, на чому вони сплять. Це питання в тому, що після операційних втручань, після реабілітаційний період, е, навіть після інсультних захворювання, реабілітація, цим пацієнтам треба особливий догляд. Їм треба десь і піднятися, їм треба десь легше встати, щоб вони не цілими днями лежали, щоб вони десь при піднятому положенні були. Тому ми привезли з Німеччини ще десять додаткових ліжок, які сьогодні можуть за допомогою електроприладів підніматися як майже до сидячого положення, так під ком-, під кутом і шістдесят градусів, сорок п'ять градусів. Навіть є такі ліжка, які згинаються в трьох позиціях, під колінами ще згинаються. Це вже такі сучасні ліжка, які дозволяють пацієнтам повноцінно одужувати.
Це щодо лікарні імені Ющенка, а от з лікарнями, які функціонують в громадах області, ви також співпрацюєте, адже ще, здається, рік тому ми про це з вами говорили.
Так, у нас немає якихось обмежень, там, чи це лікарня районного центру, чи це може бути територіальна громада, навіть амбулаторія сільська має право на таке звернення. Але ще раз кажу, що критерієм головним є надання послуг не тільки цивільному населенню, а перш за все і нашим захисникам.
Попередньо я говорив про мільйон тонн вантажу. Це з початку року, року, так? Чи з двадцять другого року?
Ні, це, це з двадцять другого року.
Зрозуміло, пане Володимире, а от з якими міжнародними, можливо, благодійними організаціями ви співпрацюєте саме в цьому напрямку, в напрямку медицини, та яка їхня основна функція саме в цьому проєкті, скажімо так?
Ну, хотів би відзначити такий наш давній вже партнерський фонд, з яким ми працюємо, це німецький фонд Action Medeor. Це фонд, який працює в цілому світі вже двадцять п'ять років цьому фонду, буквально три дні тому відзначали двадцятип'ятиріччя цього фонду. Е, якраз унікальність цього фонду, що він працює по всьому світу, там, де є гарячі точки, пов'язані або з конфліктами, військ-, військовими конфліктами, або з якимись стихійними лихами. Коли рік тому було стихійне лихо в Туреччині, наприклад, вони в Туреччину відправляли дуже багато гуманітарної допомоги медичного напрямку. Зараз вони, окрім України, допомагають країнам Африки, тому що там теж є несприятливі кліматичні умови, а у нас військова ситуація, військовий стан. Тому, власне, цей фонд – це той фонд, який напряму працює з виробниками, що в, в, Що мені дуже приємно, що це завжди ліки, які мають великі терміни зберігання, бо іноді ми отримали таку допомогу вже де терміни гра- приграничні, що вже треба там буквально протягом місяця їх використати, то цей фонд Action Medeor нам постачає допомогу, яка має ще терміни зберігання рік, півтора і більше, навіть два роки ми отримуємо. Тому це дозволяє можливість нашим лікарням, так мовити, робити певні запаси на рік, на два наперед, що, тому що вони розуміють, яким можливо бути е, кількість пацієнтів, велика кількість може бути.
А от які благодійні організації чи структури з'явилися за останній рік, я маю на увазі нові структури, які до двадцять третього року ще про них ми не чули, а сьогодні вони готові надати будь-яку допомогу а, і виконати ваше замовлення. Є такі
Ну, як- якщо ми говоримо про міжнародних партнерів, то, в принципі, це сталі структури. Вже в світі, якби таке відбулося чітке розподілення е, благодійних фондів по напрямках їхньої діяльності. Хтось займається суто екологічним напрямком, хтось займається е, продуктами харчування, хтось дитячим е, е, хімією, наприклад, там, чи здоров'я матері та дитинства відправляють. А якщо говорити про е, в Україну в цілому, то, звичайно, в кожній області з'явилася велика кількість. Ми тільки на Вінниччині можемо порахувати більше сімдесяти волонтерських груп, які вже не просто волонтерські групи, а це вже такі центри волонтерські, які і юридично зареєструвалися, і стали такі хаби, да.
хаби такі, скажімо так.
І вони вже мають юридичний статус, мають статус реєстрації на митниці, статус реєстрації в податкових органах, і вони дійсно працюють як прозорий механізм, і можемо чітко сказати, що, наприклад, якщо ми чуємо таку назву, як волонтерський центр Вінниця, то це до них звертаються за тактичною медициною. Якщо ми чуємо фонд «Загартовані серця», то дев'яносто відсотків звернень до них, то це, наприклад, е, те, що стосується е, техніки, автомобільної техніки, це перш за все до них туди звертаються.
Тобто, фактично, ви обмінюєтесь інформацією і визначаєте, в кого що є нагальне і можна реалізувати якнайшвидше, так?
<clears throat> Ну, саме так, ми між собою всі спілкуємось, у нас є велика кількість груп в меседжерах різноманітних, і це дозволяє нам, коли зверта-, йде звернення військовослужбовців, комплексно вирішувати питання. Якщо їде автомобіль на схід, то, звичайно, цей автомобіль треба не тільки підготувати технічно, заправити його і всі рідини перевірити, а вже цей автомобіль, оскільки він вже їде туди на схід, ми запаковуємо продуктами харчування і медициною. Це вже повноцінний вантаж, який хлопцям дає можливість як мінімум місяць вже себе повноцінно почувати.
Попередньо ми говорили про підтримку Збройних сил України, а конкретні адресати є тих частин, які безпосередньо представлені з Вінниччини, і ви їх підтримуєте?
Ви знаєте, я, напевно, як закінчиться війна, розгорну такий чи зошит і альбом, де кількість, географія зустрічі і географія тої допомоги.
Географія зовсім так.
Хтось збирає шеврони, я так само теж колекціоную велику кількість шевронів тих військових частин, яким допомагаємо. Тому що якщо починати перераховувати, це і сто двадцята, і дев'яносто п'ята, вісімдесят третя, це щодня, щодня звернення, причому інколи ти не встигаєш навіть записувати номера телефонів хлопців, бо вони між собою теж обмінюються інформацією, що такий-то волонтерський фонд допомагає тим-то, тим-то. І тебе, тебе з'являється в месенджері нове повідомлення, що ми отримали таку інформацію, дайте на таку допомогу. Це нормальна ситуація, ми нормально до цього ставимося, розуміємо, що все одночасно вирішити неможливо, тому на кожне звернення є відповідна реакція, або самостійно ми допомагаємо, або ж підшуковуємо тих партнерів, які займаються тою допомогою.
Ви матеріально підтримуєте як внутрішньо переміщених осіб, так і благоді... багатодітні родини. Крайня допомога була надана такій родині з Вінницької громади, яка, якій ви передали сучасний мікроавтобус. Саме так?
Так. Знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, то я думаю, що кожен з нас пригадає двадцять другий рік, пам'ятає, яка кількість автомобілів з'явилася на, на вулицях Вінниці, Вінниці, Вінницької області, скільки людей через Вінницю їхало, хтось осідав тут, хтось півроку проживав, хтось більше, хтось до цього часу залишився. Ми розуміємо, що всім ми допомогти не зможемо, і ми вибрали таку певну категорію громадян, яким перш за все допомагаємо. Це сім'ї, багатодітні сім'ї, або ті сім'ї, які всиновили дітей, або ж в них прийомні сім'ї. Ми навіть обмінюємося такою інформацією з службою у справах дітей. Свого часу вони нам надали у двадцять другому році інформацію про шістнадцять таких родин, які виїхали з Донецької, Луганської області, з Миколаївської області. І в них більше сотні дітей тоді виховувалося. І ми тоді одномоментно допомогли цим сім'ям такими першою необхідністю, як то кажуть. Це були і продуктові набори, це і засоби особистої гігієни, і обов'язково кожна така сім'я отримала від нас ще медичну аптечку, шістнадцять родин. А далі вже ми просто підтримуємо контакт з кількома родинами, які залишились тут на Вінниччині, які вже отримали житло або купили тут житло, і ми розуміємо, що це вже точно вінничани. Дві родини в Сутисках проживають. Одна родина Козлових настільки приємна, доброзичлива родина, такі, знаєте, справжні українці. Вони коли вони починали, ми з ними познайомилися і запитали ми, а чим ви займалися на Донеччині? А в них будинок був майже біля Авдіївки, на, на, на околицях Авдіївки. То вони займалися там сільським господарством, тобто такі самі хлібороби, як ми, на сімдесяти сотках, уявіть собі, вони вирощували тисячу двісті кущів винограду у них було. дванадцять теплиць, де вони вирощували, ну, звичайно, не, для, не лише для власних потреб, а й на продаж. Це був їхній такий життєвий бізнес, такий невеличкий. І вони сімейний бізнес, да.
Сімейний бізнес, так.
І ця родина, окрім свох, своїх двох дітей, у них дорослі вже доньки, взяла на виховання спочатку шестеро дітей, а зараз в них мають привезти ще трьох, вирішується три або чотири дитини ще з Донеччини, вони теж мають взяти.
А чим вони сьогодні займаються? Те ж саме? Тим самим?
<clears throat> Вони розуміють, що до них їм вже повертатися немає куди, в Авдіївці їхній будинок просто зруйнований повністю. Хоча ще до вересня минулого року там проживали наші військовослужбовці в їхньому будинку. І вони е, закумуляли невеличкий ресурс, купили невеличкий будиночок в Сутисках Вінницької області. Ми вже допомогли від нашої громадської організації в цьому будиночку обладнати вікна, повністю замінили на металопластикові, допомогли зібрати кошти на те, щоб добудувати ще дві кімнати, бо мають прийняти ще чотирьох дітей на виховання. Тому, звичайно, треба розширювати помешкання, де треба ще приймати діточок. Зараз забезпечили повністю паркетною дошкою на весь цей будиночок. І, відповідно, вони біля цього будинку, у них двадцять п'ять соток землі, вони так само заклали величезний виноградник, заклали сад, сад фруктовий, теплицю поставили. У них вже, до речі, свої огірки, вони вже вгощають своїми огірками на цю пору. Тому от таким родинам, які не покладають рук, які вірять в нашу перемогу, які розуміють, що ми українці такі хлібороби, і таким родинам хочеться допомагати, бо вони в таких самих традиціях виховують своїх дітей. Вони потім цих всіх дітей, які в них на вихованні, долучають до сільського господарства, долучають до теплиці.
І, можливо, останнє питання. Скажіть, про які нові проекти ми дізнаємось найближчим часом, над чим ви працюєте?
Зараз працюємо, якщо говорити про гуманітарну сферу, то це допомога ще нашому обласному реабілітаційному центру для дітей, адже ця категорія якось так вона випала з поля зору, ми зараз чуємо про реабілітацію військовослужбовців, але діти вони все-таки теж мають і психологічні вади, і стресові ситуації. Ми працюємо з ним, з цим обласним центром. Також допомагаємо одному табору «Рестарт», це табір для внутрішньопереміщених осіб, які за цей рік мають прийняти в себе шістсот дітей на літнє оздоровлення, на відпочинок. Якщо говорити про військову допомогу, то будемо продовжувати допомагати медициною та певними такими ноу-хау технічними, які я зараз поки що не можу розказувати.
Добре, що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Володимире, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь президент Ротарі клубу «Вінниця Поступ» Володимир Гижко. Йшлося про гуманітарну та технічну підтримку Збройних сил України, військових та комунальних медзакладів, допомогу внутрішньо переміщеним особам та багатодітним родинам. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.